Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде простий рецепт приготування печериць на мангалі, але повірте, від того вони не будуть менш смачнішими. І, до речі, маринувати печериці ми будемо в двох маринадах. В цілому для приготування нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Самі печериці берете, друзі, більш-менш такого середнього розміру. Сметана може бути домашня, може бути магазинна. Сіль, чорний молотий перець, мед, гірчиця. Також у нас сушені трави італійські, ось вони, базилік, помідор сушений. І е, спеції по смаку. У мене тут спеція для овочів. Ви можете будь-яку спецію додавати, і повірте, е, від цього гриби точно не програють. Почнемо з того, що почистимо наші гриби. Чистяться вони нескладно, друзі, я вже показував, коли ми готували жульєн. Ось в шапочку знизу ми піддіваємо і ось так очищуємо. Дехто вважає, що краще все ж таки їх не чистити. Я притримуюсь тієї думки, що потрібно почистити і вичистити ось оці, не знаю, мембрани, як їх ще назвати, під шапочкою, бачите? Ми їх отак піддіваємо. Все дуже-дуже просто. Крім того, щас, друзі, ось так. Коли ви почистили сам гриб, трішки ніжку його пройдіться. Ось так. І низ ніжки також обов'язково зріжте. Все. Дивіться, який грибочок. І так, з кожним грибом. <clears throat> Гриби, друзі, ми не замочуємо. Ми почистили їх, промили і просушили на паперовому полотенці. Тепер маринувати ми будемо в ось таких звичайних одноразових пакетах. Для першого маринаду нам знадобляться, дивіться, самі гриби. Ось так. До першого маринаду ми додаємо дві ложки ось такі сметани. І вже перемішуємо прямо в пакеті, друзі, ось так. Після того, як перемішали із сметаною, друзі, далі ми перчимо чорним молотим перцем. Тут все по смаку. Я люблю більш з гірчинкою, тому трішки більше перцю додам. Ми солимо.
І ви в цей маринад додаєте будь-які спеції. У мене це буде, наприклад, базилік, сушений помідор і часник. Ось так. І тепер знову це все добре перемішуємо. Інший маринад у нас буде на основі не дуже гострої гірчиці. Ми додамо до наших грибів дві чайні ложки гірчиці, навіть півтори. Дуже багато не потрібно, друзі. Ось так. І додамо сюди одну чайну ложку меду. Буде такий солоденький смак і шкоринкою. І тепер це все перемішуємо. Після чого ми наші гриби перчимо, але вже не дуже багато. Солимо. Додаємо, я буду додавати італійські трави, суміш різних трав. Ось так. І спецію для овочів, а ви можете брати абсолютно любу спецію. І тепер, друзі, ми це все знову перемішуємо в пакеті і ставимо два наших пакети з різними маринадами в холодильник на сорок хвилин.
Просто подивіться на цю красу, друзі. Ну що ж, смажимо поки. Ще навіть не куштуючи, я впевнений, друзі, що це буде справжня смакота і прикрасить будь-який стіл. Ось така краса у нас вийшла. Користуйтесь рецептом. Всім смачного. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся. Дякую за вашу увагу.